А хочете ще більше трешу? Гей-фермер вирощує першу у світі отару веселкових овець, яких він врятував від бійні. Дослідження показали, що приблизно вісім відсотків баранів є геями, тоді як від вісімнадцяти до двадцяти двох відсотків є бісексуалами. У відповідь міністерство запропонувало розширити положення про злочини на ґрунті ненависті, додавши дискримінацію за ознакою інвалідності, віку, гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. Але на заборонах сайтів наші довбануті сусіди не зупинилися. Вітаю прихильників та прихильниць гей-пропаганди. Противникам теж привіт, ви ж мене дивитеся, а я вихована, хочу привітатися з усіма. З вами Тала Андрієва, і ви дивитеся новий епізод нашого проєкту, у якому я пропоную вам трохи поподорожувати, аби з'ясувати, а що там у нас із правами ЛГБТІК у світі змінилося за останній час. Так, погоджуюся, краще б та мандрівка була не віртуальна, але вже як є. Попередження про тригер. Будь ласка, прийміть таблетку від блювоти. Я прийму це разом із вами, бо мене також сильно-сильно тошнитиме.
Мої ви улюблені гомобаранчики. Наїлися? Так? Тоді давайте всі вас порахуємо. Так, починаємо. Веселка є? Бачу, веселка, забігай. Далі в мене в списку ЛГБТюша, ух ти мій пустунчику, також забігай. Далі третій в нас пустунчик є? Бігом спати. Ну що ж ти як мужлан ідеш? <laughs> Ладно. І четвертий в нас діва. Бачу, ох ти мій шестикольоровий.